У Полтаві попрощалися із Дмитром Семкою, Богданом Бухтіяровим та Віталієм Дудкою, які загинули на війні. Спогади рідних.
Ми якби з ним останнім часом і не зідзвонювалися. Я не знав, чи йому можна дзвонити, чи йому можна писати.
Вчителі Полтавщини вчилися керувати дронами. Для чого?
Потім, як я буду розповідати щось дітям, я можу щось нове їм розказати, а не просто по підручнику.
Подружжя із Полтави служить у Збройних силах України. Як стали військовими?
Моя історія була доволі проста. Прибіг, штампік поставили у військовий квиток і вперед. А от дружини було дещо складніше.
У громадах Полтавщини працюють мобільні бригади медиків. Які спеціалісти виїжджають?
Люди, які відносяться до групи ризику, ми консультуємо, надаємо рекомендації, видаємо безкоштовні ліки.
Біля Свято-Успенського собору стоять труни, вкривають прапорами. У Полтаві прощаються з захисниками України Дмитром Семкою, Богданом Бухтіяровим та Віталієм Дудкою. 25-річний Дмитро Семка та 27-річний Богдан Бухтіяров служили в одній бригаді. Мали звання матроси. Дмитро був водієм, механіком та електриком, Богдан – розвідником. Про це Суспільному повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій.
Знаю точно, що був в відпуску. Бачила його з окна. В началі липня ось був в відпуску вдома. Знаєте, бувають хлопці хуліганісті, так як він сусід, то він був дуже чемною такою дитинкою. Знаю, що працював на шиномонтажці, чоловік завжди до нього їздив, обращався.
В день прощання захисникові Дмитру Семці виповнилося б 26 років. Він хотів бути спецпризначенцем. На війну пішов сам, говорить родич загиблого Володимир Семка. У воїна залишились батьки та сестра.
Двічі до цього смерть нападала на нього. Одного разу він захищав, приїхав захистити свого товариша, його підрізали і йому витягли. Одного разу попав в страшну аварію, від машини залишилась одна дверка, Діма й тоді викарабкався, молодчина.
За словами Сергія Шкурупія, Дмитро Семка і Богдан Бухтіяров полягли під час виконання бойового завдання біля селища Урожайне на Донеччині. Сталося це 28 липня 2023 року.
Був дуже спокійний, лагідний, був, знаю, що дуже мамин помощник. Всегда мамі допомагав, у нього сестренка молодша залишилась, він завжди мамі допомагав.
29-річний Віталій Дудка проходив службу як командир бойової машини, командир відділення. Мав звання молодший сержант. Він загинув 30 липня на Луганщині.
Ми якби з ним останнім часом і не зідзвонювалися. Я не знав, чи йому можна дзвонити, чи йому можна писати, де він, що він. Ми з Віталіком були куми, дочку я хрестив у нього. Чудова людина була, футбол дуже любив, часто коли приїжджали, разом спілкувалися, у нас спільні теми були.
Порядна людина, батько хороший.
Всіх воїнів поховали у Полтавській громаді. Про це повідомив Сергій Шкурупій. Світлана Мостепан та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.
Приблизно 247 тисяч 850 російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них 620 за минулу добу. Це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, 7 танків, 21 бойова броньована машина та 26 артилерійських систем. Також 2 засоби ППО, 35 безпілотників та 4 реактивні системи залпового вогню. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу 23 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, а також 3 спецтехніки. Крім того, за день не збільшилася кількість знищених ракет, катерів та кораблів.
Біля Терешківського ліцею педагоги з Полтавського району вчаться керувати дронами.
Досвіду такого раніше не було. При навчанні головне слухати інструктора і обов'язково дивитися на екран. Зосередженим бути максимально. Хотілося б далі нести ці знання дітям.
До тренінгу долучилося 15 учителів із різних закладів. Цей перший пробний курс організували представники благодійного фонду «Вікторія», розповіла його директорка.
Цей захід безкоштовний. Вчителі різного спрямування, і від вчителів інформатики, цивільного захисту, і навіть директори шкіл присутні. В них є чітке розуміння, що це наше майбутнє, і що в школах обов'язково потрібно навчати як цивільного захисту, так і розповідати про сучасні технології. Адже і наша війна, власне, сьогодні є це війна технологій.
За словами Вікторії Гончар, для учасників також надали безплатний доступ до матеріалів на освітній онлайн-платформі, а до запуску дронів вивчили теорію та спробували працювати із симуляторами.
Керувати за 2 години навчитись можна, але щоб максимально ефективно використовувати, ну це тебе декілька днів. Специфічні вправи, тобто спочатку, щоб вони звикли керування дронами візуально, тобто не призвикли до самого дрона, а не симулятором. І будуть деякі вправи, там пошуки яких типу знаходження військових якихось цілей.
У Терешківській громаді один дрон закупили для місцевого ліцею, каже Ігор Погорілий.
Були виділені кошти, ми закупили спільно з фондом, закупили цей дрон. Я думаю, що він це не останній. Ми плануємо розвивати це навчання на наших гуртках позашкілля. Працюємо над тим, щоб отримати програму цього навчання, затвердити цю програму навчання, придбати нові літальні апарати, отримати дозволи на проведення цих польотів.
Наші діти їздять зараз у Терешківський ліцей, тому що в нас немає сховища. І тобто я Матиму можливість працювати, і мої діти з Вацівської філії матимуть можливість працювати в ліцеї. На симуляторі це було трошки складніше. Зараз вийшло це добре. Для мене це цікаво. Потім, як я буду розповідати щось дітям, я можу щось нове їм розказати, а не просто по підручнику і по тому, що є в навчальній програмі. Ну, це дійсно цікаве і нове для дітей.
Нагадаю, 2 серпня у Міністерстві освіти та науки анонсували оновлення шкільної дисципліни «Захист України». До уроків планують додати більше практики. Це, зокрема, і щодо керування дронами, а також щодо домедичної допомоги та мінної безпеки. Для цього мають навчати педагогів, а з вересня запустять пілотний проєкт. Про це повідомили на офіційному сайті МОН із посиланням на міністра Оксена Лісового. Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
Вперед, Адель! Адель! Вперед!
Вікторія більше 5 років займається верховою їздою. Каже, що під час військової служби регулярно приїжджати до коней у неї немає можливості. Доки чоловік у відпустці, привела до кінного клубу і його.
Хороший, хороший.
Ого.
Да.
Всі хочуть цукру.
Вікі, Вікі.
Ми любимо цукор.
Отак, Вікі хоче цукру.
Так, ось іще морда прийшла, цукру хоче.
В зв'язку з тим, що військова, я розумію, наскільки потрібен цей відпочинок, і коні, як тварини, вони допомагають розслабитись, допомагають повернутися в мирне життя.
До війни Вікторія працювала шліфувальницею гірських порід. Сергій викладав інформатику у коледжі. За словами подружжя, 24 лютого, у перший день повномасштабного вторгнення, вони вирішили доєднатися до лав Збройних сил України.
Моя історія була доволі проста. Прибіг, штампік поставили у військовий квиток і вперед. А от дружини було дещо складніше. Про те, що вона залишиться у війську, командири наші не вірили.
Я хотіла допомагати чоловіку навіть там. Я казала, що елементарно я буду заряджати магазини, подавати чоловіку, він буде стріляти.
За словами Вікторії, через 2 тижні випробувального терміну її взяли на військову службу.
За тиждень я навчилась стріляти із автомата Калашникова.
Вікторія та Сергій – зв'язківці. Воювали у Харківській, Сумській областях та на Донбасі. Під час служби Вікторія закінчила 2 вищі навчальні заклади.
Коли ти сидиш і дистанційно в Zoom здаєш екзамен, а викладач каже, а що у вас там за звуки? А в цей момент обстріл. Відкриваєш камеру, показуєш реальну ситуацію. Викладач такий, о Боже, навчання мені б навіть допомогло, тому що навчання мене в якийсь момент повертало в цивільне життя.
За словами Вікторії, у зв'язку зі станом здоров'я зараз вона служить на місці постійного базування.
Я прикомандирована до центру комплектування, тобто зараз я як рекрутер, тобто проводжу роботу із набору майбутніх військовослужбовців, я допомагаю їм потрапити в лави ЗСУ.
Їду знову на Донбас. Потрібно постійно Працювати над тим, щоб цих нелюдів на нашій землі більше не було ніколи.
Віра Чиж, Ігор Лук'яненко та Павло Лопатюк. Суспільне новини Полтава.
На Полтавщині аграрії завершують жнива ранніх зернових культур. Нині обмолотили 1,5 мільйона тонн. Про це під час брифінгу розповів директор департаменту агропромислового розвитку Полтавської ОВА Сергій Фролов. За його словами, це на 600 тисяч тонн більше, ніж обмолотили торік за такий же період.
Середня врожайність склала 55 центнерів. Це практично на тонну 300 більше з кожного гектара, ніж в минулому році. Якщо говорити за основну культуру, то пшениці намолочено 1 мільйон 200 тисяч, і це на півмільйона більше, ніж у минулому році. І врожайність склала майже 60 центнерів з гектара, практично на 1,7 тонни з кожного гектара більше. На жаль, погодні умови вносять свої корективи і практично опади, які продовжувались під час всіх жнив, вплинули і на темпи, але ми темпи збираємо в оптимальні сроки. Зазвичай область жнивувала десь до 10 серпня. І я думаю, зараз настають такі більш-менш погожі дні. Я думаю, наші аграрії до кінця першої декади завершать жнива.
По одній таблеточці зранку. П'єте, міряєте тиск, записуєте тиск.
Лікар мобільної бригади Артем Гладкий виписує медикаменти для жительки Великорублівської громади. Нині мобільна бригада працює у фельдшерсько-акушерському пункті села Ковалеве.
Наша мобільна команда складається з лікаря сімейного, з психолога, з медсестри і водій. 4 людини. Надаємо допомогу людям з неспецифічними неінфекційними захворюваннями. Ті люди, які відносяться до групи ризику, ми консультуємо, надаємо рекомендації, видаємо безкоштовні ліки, проводимо моніторинг захворювань, робимо аналіз крові на глюкозу, холестерин, кардіограму.
Мобільні бригади працюють у рамках проєкту «Діємо для здоров'я». Від початку року до лікарів звернулося понад 2,5 тисячі людей, каже регіональна координаторка.
Проект фінансується швейцарським урядом за кошти платників податку. Є така компанія GFA. Проект спрямований на зменшення поширеності факторів ризику неінфекційних захворювань, від яких помирає дуже багато людей, на підвищення тривалості життя як чоловіків і жінок, ну і поліпшення якості життя людей.
Загалом десь приходить близько 20 людей, там плюс-мінус. Приходять як з серцево-судинними захворюваннями, з гіпертонічною хворобою, з вірусними, з ревматоїдними артритами, з остеохондрозами, Спектр хвороб різноманітний.
За словами лікаря, мобільні бригади виїжджають у віддалені населені пункти регіону. Наприклад, у селі Ковалеве є лише ФАП, але немає амбулаторії.
Як треба, сюди ж обращаємося. То приїжджають, пішли до них. Записалися, зробили все і все, і порядок. Влаштовує, звісно.
У команді з пацієнтами працює також психологиня Ірена Ердей.
Те, що входить в наші обов'язки, це перша психологічна допомога. Тому що ми працюємо з людьми, які приїхали з місць, де йде війна, залишились без своїх будинків. На сьогодні це депресія. Депресія, посттравматичний стресовий розлад – це те, що діагностується майже у кожного.
Щотижнево складаються графіки виїзду цих мобільних медичних команд. Наші мобільні медичні команди сформовані і працюють у співпраці з благодійною організацією «Світло Надія» і клінікою «Мій лікар». Щоденно ці дві мобільні медичні команди виїжджають в різні населені пункти нашої області.
За словами Ніни Дурдикулиєвої, проєкт «Діємо для здоров'я», окрім роботи мобільних бригад, включає й інші напрямки, зокрема навчання медиків та працівників шкіл, гранти на проєкти щодо формування здорового способу життя тощо. На Полтавщині проєкт розпочали 2021-го. Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують погоду з мінливою хмарністю, без опадів, вітер південно-західний 3,8 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 15 до 20 тепла, вдень плюс 27, плюс 32. В обласному центрі вночі 16-18 вище нуля, а вдень від 30 до 32 градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.